У Польщі пройшов відкритий чемпіонат Європи з карате. Криворізький спортсмен Ренат Саітгареєв посів перше місце у ката та друге місце у куміте.
Я до цього йшов дуже довго, п'ять років, це було дуже складно. Я е, дуже рад, що отримав перемогу в такому великому чемпіонаті. Та е, останній бой з латвійцем був дуже складний.
Тільки за останні два роки він здобув дуже багато перемог на таких серйозних змаганнях в Полтаві, в Херсоні, в Запоріжжі. І зараз, як кульмінація, це змагання у міжнародному турнірі Європи, це в Польщі.
Планували провести такі змагання у Києві, та завадила війна. У чемпіонаті взяли участь майже сімсот спортсменів з різних куточків світу, та криворіжець був одним із кращих.
Виходя із нашої ситуації в країні, ми займаємось онлайн, но, але він додатково тренується самостійно на прилежних майданчиках біля школи. По тому, як він до всього відноситься, ми маємо і такий результат.
На блискавичну перемогу родина Рената відреагувала емоційно. Були сльози гордості за сина, каже батько спортсмена.
Відверто кажучи, коли нам представники команди звітували, що він зайняв за категорію ката перше місце, і ми з дружиною, ми і бабушки, дідушки, ми плакали від, від гордості, від щастя, від задоволення.
Михайло Бистров, Надія Шевченко, Артем Кравченко. Цей день.